Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео і сьогодні запрошую вас у свій ранок, свою ранкову рутину. Відправила вже чоловіка з дітьми в садочок на роботу і зараз берусь за себе.
Ви мене дуже часто просите показати свою доглядову косметику. Ну, це не вся косметика, це я показую те, що використовую сьогодні, ну і зазвичай вранці. Це мій ранковий догляд. Вмивалка від Heimish. Це найкраща <laughs> вмивалка, яку я коли-небудь мала. Дуже класна. І макіяж прекрасно знімає. Єдина, до речі, від якої в мене не печуть очі. При тому, що я ношу контактні лінзи, і для мене дуже важливо, аби це підходило для чутливих очей. Прекрасно справляється з демакіяжем і взагалі як просто вмивання. Чудово. Аромат мені дуже подобається, такий легкий і свіжий. І насправді дуже економна. Вона у мене вже, напевно, десь півроку, ну тут десь хіба половину використала, може навіть і не використала <laughs> ще половину. Так. Доктор Стералоджик, якщо я правильно називаю. Ось такий в мене тонер з вітаміном В5. Теж мені дуже подобається. Легенький, є відчуття свіжості. Для мене це найважливіше в хорошому тонері. Я там не дуже розуміюся в тих всіх складниках і в тому всьому, що там <laughs> написано, але я по своїх відчуттях суджу. Так от, якщо я беру тонер і наношу його, я завжди, до речі, наношу на ватний диск, знаю, можна на руки просто одразу на обличчя. Я люблю на ватний диск. І якщо після протирання тонеру в мене є відчуття свіжості, значить він мені підходить, він мені працює. З цим саме так. Далі під очі в мене ось такий засіб. Цей крем під очі дуже економний. Ну, в принципі, мені здається, всі креми під очі досить економні, але мені подобається тим, що він має тут ось такий носик, такий аплікатор, зручно наносити. І він дає мені відчуття підтягнутої шкіри. Не знаю теж по складниках, що він там безпосередньо на що впливає. Я вам <laughs> все розказую по своїх відчуттях, як воно мені працює чи не працює. Це, здається, з корейської косметики. І топ всіх топів. <laughs> Я думаю, що ви вже... Я, до речі, вам вже його і неодноразово показувала, і розповідала про нього, і багато хто з блогерів теж про це говорить. І думаю, що пересічні користувачі також вже переконалися в дієвості і класному <laughs> ефекті від ось цього сонцезахисту. Це є фірма корейська Beauty of Joseon, якщо я правильно вимовляю. Тут йде SPF 50, але я його використовую не лише влітку, але й ось зараз, восени, коли ще є трохи світла, і думаю, що буду використовувати і взимку. Він настільки легкий, настільки невідчутний на шкірі, що я його використовую як денний крем.
Тобто іншого крему я більше не наношу, окрім от тонера, і зразу наношу ось цей. І моя шкіра виглядає прекрасно. Я неодноразово від вас чула, що ой, у вас щось, ну, <laughs> багато хто це пов'язує з вагітністю, що в мене світиться шкіра, і я така якась свіжа виглядаю. Але я вам хочу сказати, що тут не останню роль також відіграє і косметика, якою я користуюсь на регулярній основі, і, власне, вона мені, ну, я так думаю, дає ось такий результат. Це просто must have. Спробуйте. <laughs> І я впевнена, що ви одразу напишете там за 2-3 дні користування, одразу напишете мені хороший про це відгук.
Знаєте, я лише нещодавно почала справді насолоджуватися ось цим таким ранковим ритуалом догляду за собою, ось цим таким неспішним процесом і проявом любові до себе. Зазвичай в мене ніколи не було на це часу, я завжди там поспішала, бо треба зібрати дітей, тут одну дитину відправила, вже інша щось потребує, або якісь ще справи. Зараз я так добряче, можна сказати, сповільнилася, діти в садочку, я зараз маю більше часу для себе, але зрештою я дуже так нічого багато <laughs> робити і не можу, бо швидко втомлююсь, тому даю собі можливість побільше відпочивати. І ось цих 15-20 хвилин вранці, які я витрачаю виключно на догляд за собою, вони мені дають дуже багато розуміння, що я дійсно про себе дбаю. І ось коли мені, наприклад, в 20 років говорили про те, що треба себе любити, що жінка зобов'язана в першу чергу любити себе і дбати про себе, сприймала ці фрази, ну не знаю, як прояв якогось егоїзму. А зараз розумію, наскільки такий посил несе в собі просто здорову психіку. Волосся трішки підсушене рушником, наношу на нього ось такий незмивний двохфазний засіб від Кьоне. Теж він мені дуже подобається, користуюся вже давно і маю ще інший засіб від цієї фірми. Ну, я вже як до чогось вчеплюся, якщо мені вже щось сподобалось, то ця любов <laughs> надовго. І одразу волосся я не сушу, залишаю його трішки ще підсохнути так природнім шляхом, можна сказати. Як бачите, я досить кучерява, а тим часом скоренько якісь такі зразу <laughs> переходжу до хатніх справ, і от в першу чергу це у мене <laughs> завжди закинуте прання. Сортую зараз на таке, яке вже можна прати, і те, якому є якісь плями, які треба обов'язково ще обробити додатково плямовивідником. Використовую ось цей засіб, теж неодноразово його показувала. Серед плямовивідників для мене це Найкращий засіб. Ну, мені ще подобається, звісно, кисневий порошок, кисневий відбілювач чи кисневий плямовивідник, але з ними більше мороки, бо треба спершу там гарячою водою залити, потім замочити, якийсь час потримати тоді. А коли мені треба ось так швидко там кілька футболок чи якихось інших речей дитячих обробити плямки, то і мене завжди виручає ось такий засіб, він має ще зручний такий дуже наконечник для нанесення. Також побачила в блогера Лени з Чернівців, ось такий вона використовувала гранули як пом'якшувач, як кондиціонер для білизни. Спробувала, мені дуже сподобалось, я вже навіть свою маму на це підсадила. Класно дуже працює. Мені подобається, що такий ненав'язливий має аромат м'який і такий ж ефект на білизні. Додаю порошок і ставлю, до речі, одразу вже й на сушку, бо погода в нас вже сира і на вулиці дуже довго все просихає. І аж на цьому етапі я переодягаюся з піжами, волосся ще досить мокре, тому не сушу його, а маю ще 15 десь хвилин на те, щоб трішки подбати і про своє тіло. Зараз воно цього потребує <laughs> якнайбільше. Роблю легеньку, дуже-дуже таку лайтову гімнастику, яка більше спрямована на те, аби трошки розрухати свої м'язи, трошки розрівняти свою спину, яка зараз страждає <laughs> найбільше в тому стані, в якому я є. Ну, все роблю дуже обережно, ніяких таких важких навантажень. Рекомендували мені в коментарях дівчата дуже багато, щоб я спробувала спеціальну йогу для вагітних. Я, якщо чесно, трохи боюся, бо там деякі є такі вправи, від яких я відчуваю, що мені не дуже добре, <laughs> що воно мене десь там потім тягне і не так комфортно, як би хотілося. В будь-якому випадку постійно до себе прислухаюся і стараюся абсолютно не перенавантажуватись. Тут моя собака мені, звісно, допомагає. До речі, завжди чомусь в кадр потрапляє одна собака, інша десь або на вулиці, або, ну, якось так вже скільки разів я знімала, співпадає, і завжди мені в коментарях по кілька людей пише, а що у вас тільки одна тепер собака, де друга? Ні, їх є двоє, просто чомусь в кадр завжди вони <laughs> беруться по одному, не терплять конкуренції чи що, не знаю, ну якось так співпадає. До спеціальної йоги я поки що ще не готова, але ось що я таки вирішила придбати, так це ось такий фітбол, м'ячик спеціальний. Він не спеціально для вагітних, але його найчастіше використовують, власне, в гімнастиці для вагітних, і потім ним можна користуватися і для новонароджених малюків, коли в них там є якась проблема з животиком або взагалі просто для загального такого зміцнення хребта.
Єдине, що треба вивчити усі техніки і робити це правильно. І, до речі, такі фітболи у нас були навіть в пологовому, коли вже відходять води і не можна сидіти на твердому, то рекомендують, власне, сидіти ось на такому м'ячі. Це значно допомагає пережити болючі перейми. Я такий м'яч на останніх термінах вагітності, до речі, також використовувала як крісло, це було моє постійне місце, можна сказати. Окрім фітбола, звісно, ще обов'язкова вправа для всіх вагітних – це така колінно-ліктьова позиція. Мені постійно на неї наголошує моя гінеколог. І, зрештою, коли я була вагітна і Дем'янком, і Захарком, це була єдина вправа, яка рятувала мої нирки. Дуже сильне навантаження було на нирки. І лише ось така вправа по 10-15 хвилин в день дійсно покращувала цей стан.
Так, ті м'ячі всі плюс-мінус однакові, мені здається, можливо, відрізняються трішки товщиною самої резини, але я взяла ось такий Jim Beam фірми і такий самий килимок у мене. Килимок, до речі, дуже прикольний. Він трохи відрізняється від звичайного похідного каремату. Він такий досить м'який, але абсолютно не ковзає по підлозі. Тут діти мені вже допомогли, звичайно, прикрасити. <laughs> Ну, одразу видно, що в хаті вже є діти своїми наліпками. Але в будь-якому випадку це дуже класна інвестиція в своє здоров'я. Його потім можна, до речі, тут ця штучка витягується, можна його здути, якщо не використовується. До речі, в комплекті йшов ось такий ручний насос. І накачувати, це в інструкції було прописано, варто в два етапи. Спершу до десь так на 80%, потім дати постояти ніч і потім докачати вже до потрібної твердості, чи як це <laughs> назвати, до потрібного об'єму. Вони, до речі, вони відрізняються об'ємами, є діаметрами, є різного діаметру. В мене на 65 см. Ну, це такий середній розмір для фітбола, є значно менші, є значно більші, залежно для яких цілей. Ну, я прочитала, що на мій зріст ось такого розміру буде цілком достатньо.
І повертаюсь в ванну, саме час підсушити волосся. Оскільки я достатньо даю йому висохнути природнім шляхом, то використовую виключно ось такий, як щітку фен, такий браш, який одразу моє волосся вирівнює. Звичайним феном я практично не користуюсь, відколи в мене з'явився Ось такий фен. Ну, самі бачите, як він розрівнює <laughs> моє волосся, із такої супер кучерявої я стаю абсолютно рівною. Ну, насправді, мої кучері дуже неслухняні, і якби в мене було так гарно рівномірно кучеряве волосся, мабуть, я б не вирівнювалась. А так, то волосся крутиться нерівномірно, і, зрештою, кучері є лише поки воно мокре, потім як висихає, то такі хвилі залишаються і виглядає просто неохайним волосся. Тому я його вирівнюю практично кожного разу, ось коли, ну не вирівнюю, а висушую, так витягую кожного разу, коли мию голову. Взагалі в мене волосся досить пористе. Не можу я ніяк зробити свою улюблену процедуру кератинування, яку я колись робила, якою була дуже задоволена, бо вагітність і це протипоказ. Для кінчиків ще використовую ось таку незмивну олійку від Моремо. І саме час другого сніданку в мене це зазвичай тепер фрукти. Я стараюсь побільше їсти якихось корисних продуктів. Запитували мене, до речі, про харчування моє під час вагітності. Не скажу, що тут є щось особливе, що я там надзвичайно правильно харчуюсь. Ні, особливо перший триместр, навіть довше, до 16 тижнів, я виживала, можна сказати, і їла хоч би щось, аби просто воно не верталось назад. Тому якби про якесь збалансоване харчування тут мова не йде. І зазвичай в цей час, коли в мене тут другий <laughs> ранковий перекус, то я відповідаю на ваші коментарі.
Так, друзі, що я вам зараз покажу? Це <laughs> нарешті господиня купила собі мультиварку. Слухайте, 3 роки. 3 роки я збиралася купити мультиварку, а купила її, <laughs> 3 роки вибирала, не знала, яку я хочу, що мені там від неї треба. В результаті прийшла, купила першу ліпшу в комфі, яка була, і довго не вибирала. Ну, зазвичай в мене так завжди всі такі покупки, особливо техніки, я дуже довго вибираю, потім дуже швидко і різко, спонтанно, можна сказати, купляю. Ну, історія не про то. Історія про те, що це треба було зробити вже дуже-дуже давно. Так, я взяла тефаль, обирала, основні критерії, за якими я обирала, це мені потрібно було, по-перше, щоб це була не скороварка, а таки мультиварка, щоб я могла її відкривати в процесі готування, і аби чаша була керамічна, не тефлонова з антипригарним покриттям, а керамічна. Цю чашу можна мити в посудомийній машині. Я ще не пробувала, не ризикувала її там мити, поки що мию тільки руками. Знаєте, як новенька техніка, то все, що так бережеш.
І що ще тут класно? Ну, тут є, бачите, таке віконечко, але по факту воно не дуже функціональне, бо коли щось готується, воно запотіває і якби толку там щось заглядати дуже нема. Але ось тут оці резинки, зазвичай це таке слабке місце в всіх мультиварках, і вони швидко зношуються, набирають різні запахи там, і їх важко мити. Ось тут ця штука теж знімається. І її теж можна мити в посудомийній машині, це написано в інструкції. Також ще не пробувала, але думаю, якщо пише, що можна, значить можна. Відповідно, також є ще це для пароварки ситечко, і лопатка, і кохля. Теж все миється в посудомийній машині, що мені найбільше <laughs> в тому всьому підійшло, можна сказати. Так, чаша на 5 літрів, і вона такої форми, зараз дістану. Вона, бачите, такої форми, як казанок. Я ще так сильно не розібралася у всіх її функціях, що вона може, що вона робить. Ну, по факту, вони плюс-мінус всі стандартні, там відрізняються просто кількістю набором програм автоматичних. Тут вибираєте, що саме треба робити і з яких продуктів. Можна окремо мультиповар там включати ручний режим і самому налаштовувати і час, і температуру. Ну, це, якщо ви знаєте. Я поки що, <laughs> звісно, що перше готують в мультиварці, це був плов. Я не так багато знаю рецептів, насправді, в мультиварці. Сьогодні попробую приготувати борщ. Є книжка з рецептами, але щось мені там таких дуже якихось геть цікавих рецептів не приглянулось. Не знаю, пишіть, до речі, в коментарях, що ви готуєте в мультиварці. Мені дуже <laughs> цікаво, і думаю, іншим буде цікаво почитати. Не обов'язково з рецептами, можете просто писати якісь там <laughs> назви, там, щось тушковане, щось печене. Я колись мала мультиварку, коли ми сюди переїхали, у нас тут не було ще нормальної плити, то я практично все готувала в мультиварці. І м'ясо, і рибу, і випічка, дуже смачна шарлотка була, до речі, <laughs> згадала про шарлотку, треба буде зробити, попробувати в мультиварці. Тоді ми ще собак годували такою їжею. Я готувала їм каші, то в мене фактично мультиварка просто не вимикалася, вона працювала цілий день. То собакам каші варились, то треба було якесь їм м'ясо зварити, то вже щось випікала, то нам якийсь обід вечерю готувала. Словом, та мультиварка, яка в нас була, відпрацювала себе на всі гроші. Її був мінус в тому, що вона мала маленьку чашу, тільки на 3 літри. Ну, тоді нам цього достатньо було, зараз у нас вже трохи більша сім'я і Треба буде більше. Словом, я <laughs> тішуся цій покупці, ще не до кінця її освоїла, не до кінця розібралася у всіх її перевагах. Але я думаю, що тепер на каналі у мене буде більше <laughs> рецептів, які я буду готувати, власне, в мультиварці. Є, звичайно, ще нюанс. <laughs> Мені тепер нема де її поставити, не так багато місця є на моїй кухні. Поки придумала її на час готування діставати, а потім складати ось туди під мікрохвильовку там на стелажі. А так, поки так, не знаю, ще може щось придумаю. Був у мене ще план, ось тут з самого початку я купляла ось такий возик, щоб поставити тут мультиварку, а знизу якісь засоби для, ну там, не знаю, якісь баночки, що потрібно при готуванні. Вона мені тут поміщається так впритик, але є нюанс, що у нас поки що не працює ось ця одна розетка, яка була вільна. Якщо чоловік щось мені з цим зробить, то, можливо, поставлю її тут. Хоча не знаю, не дуже це мені зручно. Спершу я думала, що це буде зручніше, але <laughs> так собі. Словом, хто знає класні рецепти або взагалі ідеї, що можна готувати в мультиварці, пишіть, <laughs> я тільки за. Поділитися і вашими ідеями, і самі щось спробувати. Ну, основна мета, чому я купила мультиварку, це щоб економити свій час. Знаю, це трохи, можливо, не зараз не дуже... Ну, я планувала її купити ще минулого року, але тоді почались відключення світла, і я подумала, що це геть нам недоречно. Можливо, цього року також не буде сильно можливості її використовувати. Та все ж вирішила, хай буде, заслужила господиня собі таку помічницю.
І сьогодні вперше буду за допомогою мультиварки готувати борщ. Я вже ділилася своїм рецептом борща звичайного, як я зазвичай його готую, а цього разу хочу спробувати зробити це в мультиварці і перевірити, власне, і роботу мультиварки, і сам рецепт. Відверто кажучи, для мене рецепт борща в мультиварці був якимось найбільш абсурдним. Я думала, що нічого з цього доброго не вийде. Але на своєму власному досвіді переконалась, наскільки це зручно, швидко і практично. Я приготувала, от, власне, на саме готування, що я була задіяна, я витратила 5 хвилин. Просто додала масло, в мене було таке топлене масло, цибулю, в мене була заморожена морква, заморожений вже відварений буряк. Відправила все це одразу спочатку на режим обсмажування, тим часом нарізала капусту, нарізала картоплю і все це, от коли трішки овочі розморозились, можна сказати, навіть не обсмажились, одразу туди все закинула. І картоплю, і капусту. Залила водою, В ідеалі, звичайно, було б додати якийсь м'ясний бульйон, але оскільки я зараз <laughs> не їм м'ясо практично взагалі, і борщ готувала для себе і для дітей, і діти не їдять моє м'ясо, тому якби тут не було такої необхідності. Все це приправила, додала сіль, перець, лавровий листок, томатну пасту, трішки кетчупа і все. Вибрала режим суп на 40 хвилин і закрила кришку, і, можна сказати, про приготування просто забула. За 5 хвилин до закінчення програми я ще додала зелень і в мене були заморожені помідори. І що я вам хочу сказати, борщ вийшов суперовий. Звісно, він не такий наваристий, як на якомусь м'ясному бульйоні чи на якихось свиних копчених реберцях. Це було б набагато, мабуть, смачніше, але якби я не знала, що цей борщ приготовлений в мультиварці, то я б ніколи по смаку не здогадалась. І тепер постає питання, <laughs> для чого витрачати стільки часу біля плити, якщо можна ось так собі спростити <laughs> життя і завдання. Словом, я дуже задоволена результатом. Думаю, що багато що в мене буде кулінарних експериментів, власне, з мультиваркою, бо це дійсно економить час. Друзі, всім смачного, діліться своїми рецептами. Дякую всім за увагу. На цьому закінчую своє відео. Зустрінемося з вами зовсім скоро у нових роликах. Всім па-па!